Представники позивача.
Позивача? Відповідача.
Так, ваша честь, я відповідач.
Так заходіть, що ви там ховаєтеся?
Я не надаю дозволу на відеозйомку мене як учасника судового процесу відповідно до статті 307 ЦК України.
Чого?
Відповідно до статті 307 ЦК України.
Так, 307 не регулює публічні процеси.
Що це мої персональні дані.
307 стаття не регулює публічні процеси.
Так, ваша честь, але...
А у нас судове засідання – це публічний процес. Власний. Любий може прийти, послухати, зняти. Право передбачено законом про статус суду і судоустрій.
Так, але в законі передбачено за винятком обмежень, встановлених законом.
Ну.
Дані обмеження, зокрема, встановлені статтею 307 ЦК України. Тому прошу суд бути присутній тут. Я надам документи на підтвердження своїх повноважень суду.
Згода особи на знімання її на фото, кіно, теле чи відеоплівку припускається, згода припускається, якщо зйомка проводиться відкрито на вулиці, на зборах, конференціях, мітингах та інших заходах публічного характеру. Заходи публічного характеру.
В даному випадку я маю розголошувати свої персональні дані. Я не даю згоди на розголошення даних своїх персональних даних.
Лучше бы ответом претензию.
Персональних даних ми прізвище, ім'я по батькові, далі даних ми не місце проживання, анкетні дані тут не з'ясовуються. А ці персональні дані, які ви тут оголошуєте, це вони є загальнодоступними, тому що вони вносяться до протоколу судового засідання, до судових рішень.
Це без проблем.
Ви хочете, це ваше право, хочете, ховайтеся в куті, хочете там, я вас не можу фізично заставити там сісти тут чи там. Будь ласка, ховайтеся, хочете сховатися за спину цього молодого красивого оператора чи ще якимось чином, не знаю. Це я не можу заборонити знімати, тому що це є захід публічного характеру.
Ні, знімайте добре, але щоб я не попала в камеру. Я тільки цього.
Ну, а може ви красиві, молоді, може ви отримаєте в Ютубі багато лайків і багато хто захоче, крім ваших персональних даних, ближче, вірніше дізнатися ваші персональні дані.
Ні, щодо відеозйомки взагалі судового процесу я не заперечую.
З метою там, можливо, створення інших, більш серйозних стосунків, а не тільки якогось нетривалого перегляду відеоролика. Так що це публічність, от що нам потрібно. Зараз судовому процесу потрібна публічність. Для того ті претензії, які існують до судової влади за рахунок публічності, вони в якійсь частині будуть знівельовані. Тому це в тому числі на вашу користь.
Ну, до судового процесу я взагалі не заперечую, відносно лише особисто себе.
Ну, ще би ви заперечили стосовно судового процесу. Ну, ховайтесь, я ж вас не можу заставити іншим. Якщо вам зручно бути присутніми в кутку, перебувайте в кутку.